Доброго дня, шановне панство! З вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою The Exit Project Backstreets. Я грав цю гру на плойці п'ять, тому що саме е, на цю консоль мені дали доступ розробники пограти в цю гру. Ну, я чим там через один сайт попросив доступ, мені дали доступ, і я думаю, ну, а чому б і не записати, чому б не спробувати в це пограти, тим паче на плойці, чому б і ні. Тому, друзі, з вас лайкос, коментар і підписка на канал. Не забувайте, що можна пана Романа підтримати на різних сервісах. У мене є а, Монобанка, у мене є Конверт Приват двадцять чотири, у мене є Donatello, там є а, просто донатик разовий і підписочка. А також я маю Patreon, а на Patreon вас очікують ексклюзивні відео, які виходять кожного дня на різні теми, а, щось, якісь обговорення, новини обговорює пан Роман, можливо, там якісь плани висловлює. Ну, коротше кажучи, є що подивитися, і це ексклюзивно тільки для мешканців мого Patreon. Також, якщо ви підпишетесь на Patreon, то маєте змогу потрапити у титри в кінці відео. Там, ну, в кінці кожного відео будуть виходити титри з тими, хто підтримує пана Романа на Патреончику. Також у мене є соцмережі, Інстаграм, Телеграм, Твіттер, посилання на всі сервіси і е, соцмережі є в описі, тому ласкаво прошу. Ну, а ми погнали. Play.
God, this job is killing me. I really need to change my life. But first, I need to get home and get some rest.
Е, я вибачаюсь, і оце такі ігри у нас випускають на плойку. Ну, щоб ви розуміли, е, коли я побачив цю гру, думаю, о, щось цікаве, щось е, новеньке, хочеться подивитися, що воно таке. Я подав запит одразу, щоб мені дали доступ на плойку і на пі сі. Думаю, ну, куди дадуть, там і спробую. От дали мені доступ на плойку, ну і скажу я вам відверто, що... Е, м, краще б мені дали просто доступ на пі сі і все. Я нахіра я свою плойку оце на оцю гру... На оцю гру о, застосував, я не знаю. Гра важить аж шістсот тридцять дев'ять мегабайт. Плавність рухів прям просто капець, я вибачаюся, менюха в settings можна щось подивитися? Так, Music, да, я налаштовував трошечки. Controls, ага. Угу. Угу. Так, є якась коробочка. Але я з нею нічого зробити не можу. Так, я ось присів. Oh my God. Що ж відбувається, а? Коротше, я йду додому після роботи, втомився, так. Ну і... Та... Промахнувся через двері, так, я...
I must be dreaming on the go. This can't be the same street.
Так. Я вже на цій вулиці тільки що був. А з коробкою я точно не можу взаємодіяти?
Неясно, ну, скоріш за все, ні, тому що немає ніякої точки. Окей. Навіть вібрація йде. Clean one. Навіть вібрація в джойстик іде. Я отримую просто якісь нагороди за те, що я йду по вулиці. Так, зачекай, можливо, я маю тут щось зробити, але я якби нічого не бачу. Є оця кімната, з якою я взаємодіяти не можу. Ага, типу, слухайте, я так розумію, що мені треба роздати якусь загадку, щоб спробувати все ж таки звідсіля вийти. Так, з цим інтерактити я не можу. Да, на джойстику максимально незвично грати після цього, після клави. Щоб ви розуміли, ось от джойстик, джойстик плойки п'ятої, я на ньому граю, щоб ви мені повірили. А назад я вийти не...
Something's really wrong with me.
Так, я можу бігати. Так, я якісь призи отримую, ну ладно. Ну я більше нічим взаємодіяти не можу, окрім як з дверями. Ну ось висить одяг.
Ah, recibido, patrulla trece.
Якісь переговори, стоп, а звідкіля переговори відбули?
Atención todas las patrullas, uh, código cuarenta al Teatro Tapia. Repitiendo, código cuarenta al Teatro Tapia.
Таке враження, що десь звідсіля. Да. А, треба було просити доступ тільки... А це що? Тільки до П С, щоб оце не позоритись на плойці, оце тут от. Ладно. Тут я нічого не можу зробити, зачекай. сто два, що сто два? Та я ні, ні, нічим, як, окрім дверей, більше не можу взаємодіяти. сто два, сто два, що сто два? Е, що це? Що це за мікрофрізи якісь незрозумілі?
Не розумію нічого зараз.
No, this can't be real.
Ну, поки що ось так от у нас виходить з тобою, чувачок.
No, this can't be real.
Поки що нічого не ясно, але дуже цікаво.
Patrulla
Та що ж воно цей? Якісь незрозумілі підфрізи йдуть. М-да. Ну більше тут нічого немає взагалі, окрім цього входу, коробочки і все.
Vehículo sospechoso viajando este en la carretera dieciséis. Reporte su locación, por favor.
Так, у нас що, розробники якісь іспанці? Чому ми розмовляємо іспанською? Так.
Recibido, patrulla.
Стоп, а що ми, що ми ще можемо тут робити? Зачекай. Settings. Sprint, zoom, look, turn.
Patrulla siete, reporte de un...
Так, ми кудись можемо зуматись. Але нафіга нам це потрібно, я не знаю. Можливо, якісь підказки. Ну так а що, у нас є двері.
Patrulla siete respondiendo, despacho. Fuera.
І оце і все. І оце і все.
Sospechoso placas del D F.
І ще тут якесь дуже дивне керування, воно доволі неінформативне. Оновилося Mortal Kombat, я дуже дякую. Таке враження, що тут хтось висить.
Uh, ya estamos en ruta.
Стоп.
No ha llamado mi mujer. Eh, no, en este momento todavía no ha llegado el mensaje famoso, pero ya te avisaremos.
Що це таке?
Gracias, fuera.
Якийсь робот, блядь?
Número doce, código cincuenta y tres, delante del edificio municipal. ¿A cuántos minutos?
Ну, не знаю, ну якась поки що дуже дивна гра.
Okay, pull yourself together. Try one more time.
Так, зачекай. Нема цього робота зараз.
Oscar Lupe.
А якщо я повернусь сюди, він тут буде? Та що ж з керуванням, чому воно таке неінформативне? Чи то у мене щось спло? Стоп. А назад я пройти не можу.
Та, блять, що з... Я взагалі не можу нормально керувати. Його кудись <laughs> клонить, незрозуміло куди. Ну, зараз тут нікого нема. Ну, тут був якийсь робот, я не знаю. Може, не можна було... А, ні, ну взаємодіяти там не було ніякої точечки.
No, this can't be real.
Так, зачекай, давай ми ще раз пройдемо. Тут має з'явитися робот.
Ah, recibido, patrulla tres. Atención todas las patrullas.
Ну, а кудись забратись я не можу. Я там можу тільки присісти і все. І це максимум, що, що від мене тут може бути.
Patrulla veintidós, favor de proceder al domicilio.
Так, я біжу вперед.
No, this can't be real.
Так, стоп, а зараз я можу назад побігти? Ні. Раніше міг, зараз не можу, зачекай. Можливо, є якісь деталі. Дивись, є ось стрілочка, яка вказує, що туди бігти. Ну, типу, є якась стрілочка, я не знаю, що вона вказує. Можливо, це просто стрілочка, ну але... А тут що? Давай будемо намагатися знайти підказки в будь-чому взагалі.
Patrulla veintitrés, responda, por favor.
Окей, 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 окей. Так, ну там була коробка зі стрілочкою. Типу, ок... добре. Оця коробка, вона також якась таємнича. Не розумію, що за сліди тут якісь, чи кров, чи не кров. Голуби курликають. Ну, хоч щось, якась живність тут є. Тут ні з чим я взаємодіяти також не можу. Тут коробка як була, так і є. А, ось назад я зараз можу пройти. Стоп, тут коробка під знаком сюди. Стоп, зачекай. Ану, ану, стоп, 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 стоп.
Maybe I need to choose the right door.
Стоп. М-м-м. Так. Зачинено. Стоямба.
Avisen cuando llegue.
Та пішли. Так. Ми можемо пройти і туди. А ну зачекай, давай сюди.
Maybe I need to choose the right door.
Ну, схоже на те, що маєш обрати правильну двері, але як це зробити? Жодної підказки нема.
Eh, no, en este momento todavía no ha llegado el mensaje como
Я не знаю, можливо, там якась підказка є в тому, що говорять оці в рацію якусь.
Fuera.
Стоп, а що там?
Patrulla número doce, código cincuenta y tres, delante del edificio municipal. ¿A cuántos minutos se encuentra?
Ніхіра. А ну, пішли сюди.
quince minutos. Fuera.
Тепер давай сюди. І що? Так, Rich Street чотири.
Maybe I need to choose the right door.
Так, стоп. І знову таки сюди я пройти не можу.
Ah, recibido, patrulla.
Так, я дійшов до четвертої вулиці. Максимально дивна гра.
No, this can't be real.
Чувак, real ще й як. Я не можу зрозуміти, як мені зрозуміти, куди мені саме треба йти, чи в кінець, чи повертатись назад.
Patrulla veintidós, favor de
Типу, ось от є якісь коробочки зі стрілочками. Стоп, дивись. Номер один. Якщо зараз піду сюди.
No, this can't be real.
Номер нуль. Все. Ось сьо, дивись, по воротах можна визначити, на якій я вулиці. Окей. Але як мені зрозуміти, коли... куди мені треба йти? Давай зараз спробуємо піти далі.
Necesitan ayuda en el estadio de pelota para...
Something's really wrong with me.
Ні, неправильно.
Може сюди? Вулиця номер два. Так. Так, так, так. Десь є, десь сто відсотків є якась підказка, яку я, ну, не розумію, скоріш за все. Оце от, можливо, якась є підказка, ну але... Але я не знаю. Можливо, щось якоюсь стрілочкою десь викладається, можливо, щось...
Patrulla siete, reporte de un asalto doméstico al domicilio treinta y dos treinta y cinco Avenida Muñoz Marín. Repito la dirección.
Тут як була коробочка, так і є. Не можу зрозуміти м, послідовності ніякої. Номер три, так, а ну. Не розумію. Не розумію. Я намагаюсь просто зрозуміти, що до чого. Можливо, десь якась є підказка.
No, this can't be real.
Ні. Знову починаємо з першої вулиці. З нульової, точніше. Так, давай спробуємо, можливо, щось зрозуміти зараз. Номер один. Ну, блимає світло, і що? Я не знаю, може щось в іерогліфах. Давай зараз спробуємо пробігтися туди.
Стоп, багато коробочок зараз.
Ah, recibido.
No, this can't be real.
Ні, не туди.
Al Teatro Tapia.
Так, тут зараз одна коробочка стоїть, окей.
Patrulla veintidós.
Одна, давай, може, може в коробочках справа? Так, ворони вперше. Да, стоп, одна коробочка, давай спробуємо знову піти сюди.
No, this can't be real.
Ні, не в коробочках справа. А в чому тоді справа? В чому справа? Я не розумію, куди мені йти?
siete necesitan ayuda en el estadio de pelota para controlar el público.
Something's really wrong with me.
Знову не туди пішов.
Patrulla número
Не розумію ніякої закономірності. Пішли назад. Такс. Я бачив якогось робота, що тут висів.
dos. Recibido, patrulla once.
Були якісь ворони.
Patrulla siete.
Якісь штани валяються.
Okay, pull yourself together. Try one more time.
Да, і що?
Може, голубий, що? Стоп, а тут щось можливо.
Recibido, patrulla diecisiete. A Miguel y Juan, patrulla seis. Investiguen
Хуан Падре Іглесіас. Щось там каже. Падре Іглесіас, каже, батька Іглесіаса. Йопста. Може, це типу знак того, що мені треба йти назад?
doce, código cincuenta y tres, delante del edificio municipal. ¿A cuántos minutos se encuentran de allí?
Я не знаю, що треба, на все звертати увагу, чи що. Давай ж зараз спробуємо пройти сюди.
Something's really wrong with me.
Блять, я не розумію. Що мені, куди треба йти? Я намагаюся знайти якусь закономірність, її немає. Ну, коли щось падає, щось там незвично відбувається, я йду назад. Якщо нічого не відбувається, я йду вперед, але це ніхіра не допомагає. Пішли.
Dos hombres peligrosos y armados.
Ну, це здається мені як знак, що треба йти назад.
Patrulla ocho.
шістсот шістдесят шість, що? Це таке.
Atención todas las patrullas, código cuarenta, al teatro.
Можливо, типу, якщо щось незвичне, то варто йти назад? І таке враження, що хтось висить, блін.
Recibido, patrulla tres. Uh, sigan con precaución.
Так, дивись, було щось незвичне там. Я бачив щось не таке, я йшов одразу назад. І це працювало. Що зараз? Начебто... Стоп. Ні, все на місці. Давай зараз підемо сюди, окей. Так, правильно. Четверта вулиця. Давай зараз спробуємо подивитися, чи все по місцях? Ну, начебто так.
Patrulla cinco y siete necesitan ayuda en el estadio de pelota para controlar el público.
Все як було, так і є. Одна коробка.
Ну давай, ну що, на п'яту перейдемо? О, п'ята вулиця, стоямба.
Patrulla veintitrés.
Так, я почув звуки. І мені здається, варто бігти назад.
Patrulla once,
Патрує, ахує. Такс, окей.
vehículo sospechoso viajando este en la carretera dieciséis.
Якісь дуже дивні звуки.
Reporte su locación, por favor.
Ну, в пізду, я назад. Так, сьома вулиця. Дивимось, чи є щось незвичне.
Avisen cuando lleguen, fuera.
Та начебто все як зазвичай. Ну. Восьма вулиця.
siete. A Miguel y Juan, patrulla seis, investiguen un grupo de varones posible.
Коробки всі на місці. Ну, давай. Дев'ята вулиця. Дивимось. Начебто все окей.
Todavía no ha llegado el mensaje famoso, pero ya te avisaré.
Все як зазвичай, все як зазвичай.
Gracias, fuera.
Йопста. What is it? Ну нахер я назад. Та я кажу, я... Я не можу вийти. Можу вийти. Та, блядь, керування тут просто якесь неможливе. Мені здається, ця гра не дуже оптимізована до... Так, десята вулиця. Ну, мені, мене тішить, що до мене оці от нагородки капають.
Todas unidades en la vecindad de la zona rosa reporten inmediatamente.
Так, одна коробка.
Finally, this nightmare is over.
Я вдома? Unlock all trophies. І що?
Maybe I need to choose the right door.
Ой, блядь, я манав, чесно кажучи, треба було лягати спати, та і все. Ні, я знову пішов в якісь двері. Коротше, друзі, ми спробували з вами пограти в цю гру, ну... Щось таке воно. Якесь неясне, незрозуміло, ну ця гра точно не для плойки, особливо не для п'ятої, особливо не для Pro. Е, на П К, можливо, можна пограти там разочечок. Ну, але, що я вам скажу? Ну, вона або максимально не оптимізована для плойки, і чутливість контролера просто жахлива. Е, в принципі, допетрати можна що до чого, як треба тут проходити. Ну, на разочок зіграти так. Ну, але, на мою думку, не більше. Пишіть ваші думки в коментарях, буде цікаво їх послухати, почитати. На сьогодні все, пан Роман був з вами, дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів, ну і український Twitch також підтримуйте, до речі кажучи. Буду чекати вас на Patreon, там ексклюзивні відео, також титри для тих, хто підпишеться на Patreonчик. Для вас вони будуть доступні, ви будете дивитися і бачити там себе. Дякую за увагу, до побачення, па-па, друзі!